Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Загинув вісімнадцятирічний хлопець та троє чоловіків поранено. Р Ф обстріляла Нікопольський район з важкої артилерії. Пошкоджено приватні будинки, церкву та інші об'єкти. Всеукраїнська організація створила платформу з донорства крові для котів та собак. Виконали понад вісімдесят відсотків робіт. У Дніпрі замінюють обладнання котелень перед новим опалювальним сезоном.
Загинув вісімнадцятирічний хлопець, ще троє чоловіків поранено. У ніч на дев'яте серпня російські війська тричі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії, повідомив речник Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. Армія Ер Еф завдала ударів по Нікополю та Марганецькій громаді.
Троє чоловіків двадцяти одного, тридцяти п'яти та сорока чотирьох років отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Пошкоджень зазнали церква, п'ять приватних будинків, дві господарські споруди, автомобіль та кілька ліній електропередач.
В одній з лікарень Дніпропетровщини лікують одинадцятирічного хлопчика, якого поранило під час ракетної атаки росіян на Покровськ Донецької області сьомого серпня. Микита розповідає, проживав на четвертому поверсі разом з мамою та татом. Каже, перший вибух не чув.
Мы с папой пошли ужинать. Вот, все было хорошо. Папа начинал брать тарелки, я в этот момент подошел к окну, посмотреть в окно. Секунда, я уже под завалами лежу. Вот. Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли. И была еще мысль, неужели это все правда?
Мама хлопчика Ірина розповідає, під час влучання російської ракети її не було вдома. Про атаку жінка дізналася від подруги, після чого одразу побігла до будинку. Каже, її чоловік зараз лікується у Покровську. Їхня квартира, розповідає, повністю зруйнована. Зараз люди допомагають речами та побутовими матеріалами.
Ну, я прибежала во двор, Никиту уже увезли э, в больницу, я следом поехала, и когда мы уже приехали, был второй прилет, и оказалось, что как раз спасали моего мужа, и этот второй прилет, который повредил ДСНСников, повредил э, спасательные отряды, и муж мой остался лежать под завалами. Я бесконечно набирала мужа и ребенка на телефон, Они не отвечали.
Завідувач відділення, у якому лікують дитину Сергій, розповідає, хлопчика привезли у тяжкому стані. За добу лікарі стабілізували стан, загрози життю вже немає.
У дитини була важка комбінована травма. З одного боку, це стиснення дитину придавило плитами, і з іншого боку, це опіки. У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Окрім того, множинні численні уламкові обломки м'яких тканин, там спини, обличчя, грудної клітини.
Лікар каже, на хлопчика чекає тривале лікування, потім реабілітація. Алла Бережна, Анастасія Овчаренко, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі комунальники змінюють обладнання котелень перед опалювальним сезоном. Директор комунального підприємства Андрій Клименко каже, виконали понад вісімдесят відсотків робіт.
Ми планували в цьому році замінити шістдесят три насоса, вже п'ятдесят два поміняли, двадцять вісім котлів вже двадцять три готово, тридцять шість кілометрів тепломережі поміняли вже і сорок два кілометри ми плануємо ізоляції зробити.
Через можливі відключення світла взимку у котельнях встановлюють дизельні генератори, які під час блекауту можуть забезпечувати електроенергію обладнання котелень, каже начальник теплових мереж Геннадій Плахтій.
Він працює від дизельного палива. Під час, особливо це важливо, коли у нас мінусова температура, щоб не було можливості розморозити мережі, він буде підключатися, цей генератор. Саме важливе це під час, коли будуть морози. Коли там під час короткочасне відключення, він не так важливий.
Окрім дизельних генераторів, у Дніпрі встановили газову електростанцію австрійського виробника. Вона під'єднана до газової мережі. За словами Андрія Клименка, станція може працювати рік без зупинки.
Вона має свою електроміністанцію, яка її підживлює для початку роботи. Це дуже унікальна установка, яка нам забезпечує, ну, в тяжкі часи, не дай Бог, якщо вони будуть якісь, ми зможемо працювати. Ця котельня, яка обслуговує сто тридцять сім будинків, п'ять медичних закладів, двадцять три навчальних заклади, що дозволяє в автоматичному режимі працювати без перебоїв.
Потужність цієї станції – півтора мегавати. Начальник теплової дільниці номер два Сергій Агруч розповідає, аби підключити нову установку, замінили частину обладнання у котельні.
Этот зал с этими насосами будет работать чисто от этой новой газопоршневой установки.
Ця зала із цими насосами працюватимуть суто від цієї нової газопоршневої установки. Наприкінці вересня прийдуть з Києва налаштувальники. Ми підготуємо всі об'єми робіт, і тоді заповнюються всі магістральні мережі. І проходить тестування. Запуск повністю в робочому режимі.
Запуск полностью в рабочем режиме.
За словами Андрія Клименка, використання такої станції дешевше, ніж дизельних генераторів. Антон Сіренко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
В Україні розробили платформу донорства крові для котів та собак. Долучитися до ініціативи планує і житель Дніпра Ярослав Михайлець. Його кішці Луні два роки.
В нас досить грайлива кішка, тому вона може з легкістю вибігти через двері або вистрибнути у вікно. Тому ми розуміємо, що це дуже важливо для неї, оскільки у ветлікарнях нема тієї групи крові, що нам треба. У мене був друг, в нього був кіт, теж десь, це було приблизно рік тому, він обдзвонив усі ветлікарні і йому всі відмовили в допомозі, оскільки не було потрібної групи крові.
Власниця карликового пуделя Марія Соколова також планує зробити свого собаку донором, якщо дозволять ветеринари.
На даний момент це дуже ручна праця, ти буквально знаходиш по знайомим, в кого є, в кого нема. Просто якщо в тебе багато знайомих, ти можеш знайти. А якщо ні? Якщо ти рандомна людина, в якої рандомно постраждала твоя тварина, ну, не знаю, <laughs> не знаю, наскільки це легко. У нас був випадок, коли Рамона покусали, була кровотеча, ми думали про те, що якщо травма доволі серйозна, ну, тобто якщо задіти судину, що взагалі далі робити, який механізм дії, а що робити, якщо, а наскільки це налагоджено у нас в, в місті, у нас в країні.
Ветеринар Дмитро Феденко лікує тварин близько восьми років. Каже, потреба у донорах завжди актуальна. Щомісяця його ветеринарна клініка потребує близько п'ятнадцяти донорів крові.
Те, кто нуждается в крови, их всегда было много.
Ті, хто потребують донорської крові, їх завжди було багато, та їхня кількість з кожним роком тільки збільшується. Якщо раніше основними групами, котрі потребували донорської крові, були тварини з ушкодженнями, політравмами, після падіння, Д Т П, також це могли бути з хронічними захворюваннями, анемією, то зараз додалися нові кардіогенні захворювання, рідко переливаємо кров до, під час та після хірургічних втручань.
Стати донором крові, каже Дмитро Феденко, можуть не всі тварини.
Что и коты, и собаки должны быть социализированы.
І коти, і собаки мають бути соціалізованими. Не кожна тварина зможе десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин лежати нерухомо, поки там роблять якийсь прокол у ділянці шиї. Крім соціалізації, вакцинація. Це завжди мають бути вакциновані тварини, до того ж неодноразово. Якщо ми говоримо про котів, то маса тіла не менше чотирьох кілограмів. Якщо ми говоримо про собак, то маса тіла не менше двадцяти кілограмів. Ані коти, ані собаки, котрі є донором, в ідеалі не мають бути вагітними чи лактуючими.
Ольга Чевгонюк, представниця ГО «ЮА Animals», що створила цю платформу донорства, каже, над проєктом працювали півтора місяці.
Там є можливість зареєструватися власникам, які готові надати кров. І з першого вересня ми відкриваємо доступ для тих, кому кров потрібна. Функція перша – це така практична, саме допомогти з цим процесом тим, хто цього потребує. І друге – це інформаційна, довести до людей про те, що як це відбувається, що для цього потрібно і що взагалі таке поняття існує.
Наразі до платформи долучилися вісімдесят два донора з тридцяти одного міста України. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Їдемо на лінію бойового зіткнення. Надійшло завдання по знищенню живої сили ворога.
Командир відділення підрозділу ударних Б П Л А на позивний «Шанс» розповідає, для знищення ворога використовують дрони, обладнані боєприпасами.
Це як снайперська гвинтівка, але на більш далекій відстані. Дуже точний. Різні боєприпаси, різні відстані, залежить від дрона, але там і кілограм, і полтора кілограма взрывчатого вещества може нести він.
Шанс каже, виїжджають на виявлені цілі, на місці проводять дорозвідку та вражають позиції російських військових. Також завдають ударів по техніці ворога та засобам радіоелектронної боротьби.
Собственно, самі дрони F P V, батареї до них. Ну і різний Б К, котрий ми використовуємо, залежачи від того, яка є задача. Беремо все, все, бо буває задача знищення живої сили, а може приїхати якась бронетехніка, тому треба різні боєприпаси, кумулятивні, саморобні, штатні.
На передовій Шанс працює разом із побратимом на позивний Ді Ві Ді. Чоловік розповідає, став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді брав участь у боях на Донецькому напрямку. Зараз обороняє Запорізький. Каже, головна його зброя – спостережний дрон.
Я скидав на ворога листівки з номерами телефонів, служб для того, щоб ворог, якщо не хоче померти, пусть ну, дзвонить на ці номери, і ми зробимо йому зелений коридор для виходу.
Військові розповідають, часто під час роботи дрони можуть не повернутись.
В них є стрілкова зброя, з якою бували випадки, вони збивали наші дрони, або вмикають потужніші свої реби, все ж таки, і це теж має вплив, і це неприємно, бувало і втрачали таке, таким способом дрони теж. Тобто завжди є потреба в дронах, в любих розвідувальних, в F P V дронах, в крилах. Це зараз саме найважливіше.
Ді Ві Ді каже, вдень можуть виконувати до півсотні завдань.
Може бути один виїзд і дуже багато завдань. Бувало таке, що е, літали до сорока разів за один день. Це один виїзд зранку і до самого вечора ми працюємо.
Дороги бувають абсолютно різні, десь і неможливо їхати дуже швидко, але буває, приходиться, звичайно. Але є деякі, ну, деякі участки, де приходиться їхати дуже швидко, там і сто кілометрів на годину по полю. Бувають і обстріли, і треба дуже швидко теж уїхати від обстрілу.
Шанс та Ді Ві Ді – бійці підрозділу ударних безпілотних літальних апаратів, який створили в Дніпропетровській бригаді Т Р О. За словами начальника штабу Олексія Телегіна, нині такі утворюють в усіх бригадах тероборони.
В військах територіальної оборони. Вони введені в штат, вони відокремлені як окремий підрозділ. Крім того, створена окрема служба, яка займається їх обліком, обслуговуванням, постачанням, ремонтуванням і так далі.
D V D, D V D, виходжу на ціль.
Бачу, орієнтир два, орієнтир два.
Підкажи, підкажи. Орієнтир два. Так, бачу, бачу.
Так, правіше, чуть-чуть правіше.
Я заходжу, заходжу, заходжу.
О, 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 а тепер лівіше.
Дивись, дивись, дивись.
О!
Є ураження.
Є, є, є.
Є підтвердження.
Так.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.